Зроби нам кави. Угу. Дякую тобі. Що вам від мене потрібно? Я не знаю ніякої Ліри і ніякої картки я їй не давав. А, закрий двері. Добре, я вам все розповім. У мене є квартира, яку я купив для коханки.
Green flute.
І картку я їй також дав.
Yellow blue square.
Ну, щоб вона користувалась.
Heart. Five, five, five.
Хто його пустив сюди?
Three.
Хто його пустив сюди?
One, three, two, two.
Так, послухайте, тільки ви моїй дружині е, нічого не кажіть. Вона в мене дуже ревнива, і якщо вона дізнається, мені просто капець.
Green heart, red circle, violin, xylophone.
Я не знаю, хто його сюди впустив.
Flute, red, red, circle, green heart, green star.
Коханка? Так. Ну, ні. Інша. Угу. Надіюсь, він зараз піде. Ви вибачайте, а що він нам заважає. Все. Здається, він вже нагулявся. Тож я вам розповів уже все, що я зміг розповісти вам. А коханка мені потрібна, ви ж розумієте, я чоловік, мені, ну, потрібно. Добре. Дякую вам. Все.